Слава Богу, дорога церква. Ми дякуємо Богу, що дійсно Бог такий добрий є. І сьогодні Бог так багато вже Він промовляв до нашого серця. Знаєте, дійсно, які ми є щасливі, що ми маємо Боже Слово, які ми живемо, які ми дійсно зміцняємося. Сьогодні так багато Бог наголошував про, про це Боже Слово, про те, що важливо, щоб, як каже апостол Павло, що праведний, він повинен жити вірою. І ця віра, це дійсно це та сила, яка і перемагає в нашому житті, коли ти маєш це Боже Слово, тому що віра, вона приходить від слухання Божого Слова. Нехай Бог нам допоможе дійсно, щоб ми при всіх цих обставинах ми не тіряли з виду нашого Господа. Знаєте, коли зараз чуючи це, цю проповідь брата <clears throat> Саші, і він говорить про Авраама. Знаєте, я, мені цей персонаж біблійний дуже являється таким прикладом мого життя. Для мого життя являється. Дійсно, ви знаєте, молода людина, і Бог каже, встань і вийди. І йди туди, куди не знаєш, куди йти. Але настільки Авраам знав Бога, що він довіряв Богові. Знаєте, коли ти знаєш Бога, ти йому довіряєш, навіть тоді, коли ти нічого не знаєш. Тому що Він так сказав. Тому що так Боже Слово говорить. І ти віриш тому, що Він сказав. І ми знаємо, кінець Авраама дійсно був благословенний. Знаєте, ми на дорозі, про яку ми сьогодні також чули, і на цій дорозі різне буває в нашому житті. Але як важливо, щоб ти пам'ятав ту дорогу, якою тебе вів Господь. Щоб ти згадував про ту дорогу, про ті Божі милості. Знаєте, причина, чому часто ми тіряємо і віру, і тіряємо направлення цієї дороги, це тоді, коли ми забуваємо в своєму житті про спасіння Боже, про Божі ласки, про Божі милості, про Божі милості. І одне із місць Божого Слова я хотів би зачитати, нагадати нам, це сто п'ятий псалом. Це псалом, де автор цього псалма, він нагадує такі слова. Це з восьмого вірша і нижче буду читати. <clears throat> Але ти, Господи, спас їх ради імені Твого, щоби показати могутність Твою.
Автор цього псалму говорить про спасіння Божого народу Ізраїля, який він вивів із єгипетського полону. І він каже, що ти спас їх ради імені Твого. Тобто ради самого себе Бог спас їх. Ми сьогодні, ви знаєте, спасені. Сьогодні ми чули на початку, кожен, хто призиве Боже ім'я, буде спасений. Знаєте, є дуже такий, мені подобається переклад фінський цього, цього вірша. Так станеться, що кожен, хто призове Боже ім'я, він спасеться. Так станеться. І Бог так зробив. Він спас ради свого імені їх. Знаєте, ми сьогодні маємо велику дорогоцінність спасіння наше. Ти сьогодні маєш великі, велику дорогоцінність в своєму житті. Це твоє спасіння. Це те, що Бог свого часу, ради самого себе, Він спас тебе. Не по твоїм заслугам або якимось добрим справам, але просто Він спас тебе. Він простив твої і мої гріхи. Він звільнив тебе від, як каже Слово Боже, від рабства тьми, каже. Він звільнив тебе ради самого себе. І знаєте, це важливо, щоб ти згадував про своє спасіння, що ти є спасений. В тебе є визначеність твого спасіння, це небеса. Хоч і темрява скрізь, хоч різні обставини, але ти знаєш, що кінець твоєї дороги – це є Христос, це є небо, це є Боже Царство. І тому Слово Боже каже, що Бог спас їх ради самого себе, щоб показати могутність свою. І в твоєму і моєму спасінні Бог показав свою могутність, ви знаєте. Коли я згадую своє життя, як Бог спас мою, мою, мою душу, це дійсно була Божа могутність. Це Божа могутність була в моєму житті, над моїм життям. І ви знаєте, коли ти забуваєш про своє спасіння, приходять дуже погані речі в наше життя. Коли ти забуваєш про спасіння, яке Бог звершив в твоєму житті. Ми далі будемо читати, що сталося з людьми, які забули про спасіння, яке Бог звершив над ними. І ми читаємо далі такі слова.
І наказав Господь Чорному, Черному морю, і розтопилося воно, і перевів їх через безодню, через пустелю, і врятував їх від руки ненависника, і визволив їх від руки, від руки ворога. Дивіться, що зробив Господь в житті цих людей? Велике зробив. Спас їх, да? Визволив від ворога їхнього, лютого ворога. Покрила вода гнобителів їх, жоден із них не залишився. І повірили вони словам Його. І заспівали хвалу. Тобто вони прославили Бога за Його спасіння. Вони прославили Бога. Тобто вони були вдячні Богові. Але приходить деякий час, написано, але скоро забули його діла. Недовго це, це, це було. І скоро забули. Слово Боже нам нагадує, що ми цінували, не забували про Боже, про Божу справу, яку Він звершив в нашому житті. Дійсно, Він визволив нас, Він спас від наших ворогів. тринадцятий вірш. Та скоро забули діла Його і не покладали надії на волю Його. Сьогодні ми чули вже, да? Вони забули і не покладали свою надію на Його волю. Раз Бог тебе визволив, значить в нього є воля для тебе. Він не просто для статистики тебе спас. Він спас тебе для своїх цілей. В Бога була ціль для Божого народу Ізраїля. В Бога є ціль і для тебе, і для мене сьогодні. Але коли ти згадуєш Божу милість, Божу ласку, коли ти розумієш, що Бог веде тебе, і Він провадить тебе, навіть, як ми сьогодні вже чули, можливо, ти не розумієш цього, але ти довіряєш Господу. Ти довіряєш Йому. Авраам дійсно, він просто довіряв Господу. Забажали м'яса в пустелі і випробували силу Бога в країні безводній. Він виконав бажання, але послав рану на душі їх. І пропускаю із п'ятнадцятого вірша.
шістнадцятий вірш. І заздрили в стані Мойсею та Аронові, святому Господу. Тоді розступилася земля і поглинула, і поглинула Дафана, і накрила, покрила збори, зборище Аверона. Упав вогонь на них, і полум'я попалило богопротивних. Проміняли славу Бога на образ тельця, що їсть траву. Забули Бога, оцей вірш двадцять перший, забули Бога, Спасителя свого, що звершив величне в Єгипті і дивне в землі Хамові, і страшне на Черному морі. Слово Боже каже, забули Бога Спасителя свого. Ось що трапляється, коли ми з вами забуваємо нашого Господа. Ось що трапляється, коли ти і я забуваєш про те, що Бог звершив в твоєму і моєму житті. І ми бачимо, що трапилося з Божим народом Ізраїля, коли вони забули те, що Бог звершив в їхньому житті. Слово Боже каже, що ми прославляли Господа за наше спасіння. Що ми дійсно, ми, як е, ми прочитали, вони як перейшли море, вони прославили Бога. Щоб ти згадував ті Божі, Божі милості в твоєму житті. Як часто ми згадуємо про те, що Бог зробив в нашому житті. Якщо ми дійсно бажаємо, щоб ця наша жива віра була в нашому серці, нам часто треба згадувати про Божі милості, про Божі справи, які Він звершив в нашому житті. Щоб твоє серце, воно не забувало, щоб ти не відпав від Бога живого, щоб тобі не відвернутися від Бога. І Бог хоче сьогодні, щоб ми дійсно серед цих обставин нашого життя могли прославити Господа, могли згадати, як Бог провадив тебе і мене, як, як Він виявляв свою вірність тобі і мені. Тоді твоє серце, воно буде наповнене із піснею для Бога. І хвала буде на устах твоїх. І ти будеш прославляти Його. І коли ти славиш, всякий раз, коли ти Бога прославляєш в труднощах, Бог виявляє свою силу і міць. Ми читаємо історію життя апостола Павла. Ви пам'ятаєте, коли вони, будучи посланими Богом, проповідати Боже Слово, були в темниці. І ви знаєте, що вони робили в цій темниці? Вони не роптали на Бога, вони не нарікали на Бога. Вони не нарікали на обставини, в яких вони, вони з ними трапилися. Ми читаємо Боже Слово, каже, що апостол Павло і Сила, будучи в темниці, вони почали співати, вони почали славити Бога, вони почали молитися Богові.
І ми читаємо, що коли вони співали Богові, Бог прийшов в їхнє життя. Бог потряс цю темницю. Бог потряс, і ми бачимо, прийшло велике спасіння для цього темничного сторожа. Всякий раз, коли ми серед труднощів прославляємо Бога, а Біблія нас вчить, Біблія нас направляє, щоб ми дійсно були вдячними Богу за наше спасіння. І апостол Павло пише післання до Филип'ян чотири чотири, каже, завжди радійте, без перестанку моліться і за все дякуйте Богові. Слово Боже нас направляє, щоб ми дійсно були вдячні Богові за наше життя, за наше спасіння. Нехай Бог допоможе нам дійсно, щоб ми не забували Божі справи. Коли ми забуваємо, ви знаєте, ми направляємо своє, свою дорогу до різних проблем, до різних негараздів нашого життя. Нехай Господь збереже наше серце від всіх цих негараздів. Нехай наше серце буде наповнене. І Слово Боже нас закликає, щоб ми і співали, коли ми читаємо післання апостола Павла до Колосян і до Єфесян, ми читаємо, щоб, щоб ми назідали самих себе і псалмами, і славословами, і піснями духовними, співає і воспіває в серцях наших Господу. Нехай Бог благословить кожного з нас, дорогі друзі. Ми будемо зараз дякувати Бога за наше спасіння. Просто згадайте те спасіння, яке Бог звершив в вашому житті. І не забувайте всіх Його добрих справ. Щоб не сталося те, що сталося з народом Ізраїля. Каже, ну, не, а многих із них, каже, Бог благоволив. Тому що ми, ми читаємо, що і за недовольства, і ропота, і різних речей ці люди не могли війти в цю обітовану землю. Нехай Бог збереже нас від всяких нарікань. Нехай наша душа, вона радіє в Господі. Нехай наша душа дійсно іще каже, радійте в Господі, прославляйте Господа. Нехай наша душа буде наповнена подякою Богу, нам є за що Його дякувати. Нехай Бог благословить кожного з нас. На цій дорозі давайте ми встанемо і ми будемо дякувати Господа. Отець наш Небесний, ми щиро Тобі вдячні, Боже, за велику Твою милість і ласку Твою.